Оксана нам розказувати. Так, розкажіть трішки про себе, як звати, чим займаєтесь в житті.
Добрий день, мене звати Оксана, я бухгалтер, займаюся, ну, все життя я в фінансовій сфері.
Розкажіть свою історію, коли та чому ви приєдналися до LiveHappyClub?
Історія моя така. Друзі мої запросили мене на презентацію. Я прийшла, почула, подумала, ну і вирішила спробувати. І не жалію про це.
Угу. А іменно до LiveHappyClub, до Stability зрозуміло, до LiveHappyClub.
Ну, коли я приєдналася до Stability, з часом була створена це ком'юніті LiveHappyClub, де ми, значить, ми з друзями займаємося, ми вивчаємо, ми розвиваємо цей бізнес, допомагаємо один другому. От, ну, це спільнота однодумців, в якій комфортно розвиватися, в якій комфортно перебувати, в якій, ну, це спільнота, яка створена для розвитку бізнесу, для розвитку особистості. Ну, і мені в ній комфортно перебувати. Я тут зустріла хороших друзів.
Добре, а яка <clears throat> точка А була на початку та до якої точки Б ви йдете?
Точка А була моя, коли я приєдналася до цієї компанії, я ну, вирішила інвестувати кошти і ну, отримати додатковий пасивний дохід. Але розібравшися в продуктах, які пропонує компанія, я вирішила, що ну, треба розвивати, що в даній компанії можна розвивати і свій бізнес, створюючи свою команду і отримати, крім пасивного доходу, активний. В цьому допомагають куратори, наставники. Ми один другому допомагаємо, навчаючись, ну, вивчаючи всякі інноваційні методи, працюючи в соцмережах. Ну, до цього часу я була, ну, такий пасивний користувач соцмережами. А тепер я дійсно почала трошки глибше розбиратися і застосовувати значить, інформацію, яка надходить з соцмереж, і даючи свою інформацію з соцмережі, я розвиваюся в даному напрямку бізнесу.
А що для вас було важко та незрозуміло на початку шляху, та хто допоміг це подолати?
Ну, звичайно, на початку шляху було все незрозумілим. Але потрошечки, пройшовши навчання, перебуваючи на СКСах, на модулях, за допомогою наставників, куратора, я розібралася в продуктах даної компанії. Я зрозуміла, що оцифрований світ це є, ну, це попереду все. Це є інноваційні технології, які будуть застосовуватися, ну, вже застосовуються, а ще ширше воно буде застосовуватись в майбутньому. І я все-таки переконалася, що це є майбутнє. Це є майбутнє моє, це є майбутнє моїх дітей, моїх внуків. І я вирішила все-таки розвиватися в даному бізнесі, залучаю до цієї справи і своїх дітей, переконую їх, ну, стараюся донести цю цінність до інших своїх знайомих, родичів, незнайомих людей. Ну, я думаю, що поки що потрошки це вдається. Ну, будемо працювати і будемо <laughs> розвиватися далі.
Поділіться, будь ласка, яка ваша фішка, ключові фрази, після яких ви бачите, що людина хоче йти за вами?
Ключова фішка це власний приклад. Коли ти показуєш власним прикладом, коли ти, скільки ти, що ти досяг, коли ти їдеш і показуєш, що ти відпочиваєш в даних апартаментах, де ти є співвласником, коли ти дійсно ну, показуєш, що це не є піраміда, що це є реальні об'єкти, які приносять всім співвласникам певний дохід, ну, це є переконливий фактор, тому що розказувати і показувати на пальцях одне, і показувати, що дійсно це існує, що ти в природі, що це існує в природі, що ти там маєш можливість користуватися продуктами цієї компанії, це, звичайно, зовсім інакше.
А що для вас наше ком'юніті? Чи знайшли ви тут друзів, підтримку, чи це просто бізнес і інвестиції?
Так, звичайно. Ну, кажуть, що друзі, найкращі друзі – це друзі дитинства. Ну, наперекір цьому всьому я в нашому ком'юніті знайшла однодумців, друзів, з якими мені дуже комфортно, з якими мені комфортно не тільки навчатися, а і ну, ми спілкуємося і поза, як то кажеться, нашою спільнотою. Ми разом відпочиваємо, ми разом розвиваємося. І тут дійсно я знайшла ну, якісь спільні точки дотику з людьми, які, ну, ми дивимося в одному напрямку, скажімо так.
А яку би ви пораду дали собі, якби це могли зробити на початку свого шляху разом з LiveHappyClub?
Яку пораду? Ну, яку пораду? Пораду долучатися і включатися швидше. Ну, але кожен має свої, як то кажеться, об'єктивні і суб'єктивні причини. Але долучайтеся до нашої команди. Це дійсно, це є передові технології, це за цією командою майбутнє. Ми маємо приклад ну, таких компаній, про розвиток яких ще років 10-15 ніхто не чув і ніхто не міг думати, що вони досягнуть такого успіху. Тому ми віримо в нашу команду, ми віримо, що ми досягнемо також хороших результатів, ми забезпечимо своє майбутнє, ми забезпечимо майбутнє своїх дітей. І, ну, звичайно, що чим швидше, тим, як то кажеться, той, хто, як казав Уоррен Баффет, хто посадив дерево, з часом сидить у його тіні. Так що садіть, будь ласка, ці дерева, садіть ці сади, і в майбутньому будете перебувати в їхній тіні і збирати плоди з цих дерев.
А як вам наш тренінг, який ми от на ньому підходить до завершення тренінг, як нам взагалі? От...
Тренінг. Це вже не перший тренінг, на якому я перебуваю, і з кожним навчанням ти отримуєш більше розуміння, ти знайомишся з більшою кількістю людей, ти чуєш їхні результати, їхні досягнення, їхні лайфхаки, навчаєшся. І, звичайно, що це крім того, що ти відпочиваєш, ти ще отримуєш для себе ну, хороші якби навички, хорошу інформацію, яку ти можеш використати в своїй роботі.
А як вам об'єкти, в яких от ми от зараз проводили от наш тренінг?
Але об'єкти чудові. Ми були, коли ми були? Ми були навесні, і коли ми приїхали сюди тепер, а зараз на сьогоднішній день жовтень місяць, ми були, коли ми були в березні цього року, ми були приємно здивовані. Добудований конференц-зал. Хай він невеличкий, але він дуже комфортний, дуже затишний.
Угу.
От докуплений об'єкт напроти нашого маяка Резорт. Дивимося, що вже підготовлені площадки для встановлення модульних будинків. Значить, це ще раз переконую, що це не є якась мильна бульбашка ця компанія, а компанія, яка, акумулюючи кошти інвесторів, ну, дбає про те, щоб примножувати об'єкти, які будуть далі приносити дохід, і всі інвестори будуть отримувати більше і більше прибутків.
Дякую.